Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
двадцять п'ять школярів Ужгородського класичного ліцею долучилися до всеукраїнського уроку єдності. Це учні одинадцятого А класу. Після уроку вони проведуть таке ж заняття для молодших школярів. Близько ста вісімдесяти кілограмів паприки цього року виготовив житель села Велика Добронь Олександр Катона. За словами чоловіка, перець вирощує впродовж п'ятдесяти років. Це його сімейна справа. Щороку із зібраного урожаю чоловік виготовляє приправи, солодку та гірку паприку. Олександр Попелич загинув на фронті. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Жденіївської селищної ради. Там написали, що Олександр жив у селищі Жденієво Мукачівського району. Чоловік загинув під час виконання бойового завдання двадцять восьмого вересня на Донецькому напрямку. Вічна пам'ять і слава герою. Михайло Марушка загинув на війні. Про це написали на сторінці Виноградівської міськради у Фейсбук. У повідомленні йдеться, що Михайло жив у селі Олешник Берегівського району, був солдатом, старшим навідником гранатометного відділення. Захисник загинув під час виконання бойового завдання третього жовтня цього року поблизу села Копані Запорізької області. Вічна пам'ять і слава герою. З двадцятип'ятирічним Іллею Богачуком попрощаються завтра, сьомого жовтня, в Чопі. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Чопської міської ради. Там написали, що Ілля був прикордонником. Чоловік захищав Україну від російських окупантів. Прощання відбудеться о дванадцятій годині у храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Вічна пам'ять і слава герою. Артилерійський снаряд знайшов чоловік в Ужгороді минулої доби. Про це сьогодні повідомили на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що повідомлення надійшло о чотирнадцятій сорок. Зателефонував власник ділянки, на якій він ковшем трактора натрапив на міну. На місце виїхали піротехніки. Вони ідентифікували боєприпас як стоміліметровий артилерійський снаряд часів Другої світової війни, який піротехніки вилучили та знищили на полігоні. Трьох чоловіків, котрі намагалися перетнути українсько-угорський кордон, затримали сьогодні прикордонники Чопського загону поблизу села Соловка Ужгородського району. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. У повідомленні написали, що чоловіків затримали за десять метрів від держрубежу. Вони мали з собою паспорти. Це були жителі Краматорська, Харкова, а також Закарпаття. Правоохоронці встановили, що останній мав довести інших до кордону і за це отримав тисячу доларів С Ш А з кожного. На місце події викликали працівників Нацполіції. Чоловіків, котрі намагалися незаконно перетнути кордон, затримали і помістили у пункт тимчасового тримання Чопського загону. На них склали адмінпротоколи за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України. Їм загрожує штраф або арешт на строк від десяти до п'ятнадцяти діб. Закарпатці затримали поліцейських за незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років.
Тринадцятьох чоловіків затримали прикордонники Мукачівського загону упродовж доби за спробу незаконного перетину держрубежів. Десятеро намагалися потрапити до Угорщини, ще троє до Румунії. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що прикордонний наряд відділу Косино затримав за триста метрів до кордону з Угорщиною шістьох осіб, жителів Закарпаття. Ще чотирьох закарпатців, які планували незаконно перетнути українсько-угорський кордон, затримали сьогодні вранці військовослужбовці відділу Лужанка. А двох братів з Чернівецької області затримав наряд відділення Великий Бічків на кордоні з Румунією. Жителя Донеччини затримали військовослужбовці відділу Тячів. Чоловік приїхав у прикордоння на таксі. Він розповів, що планував перетнути кордон річкою Тиса. Усіх затриманих доставили у прикордонні підрозділи, аби з'ясувати обставини. На них склали адмінпротоколи за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України. Чоловікам загрожує штраф або адміністративний арешт. Понад чотири тисячі хворих на ковід дев'ятнадцять зафіксували впродовж минулого тижня в Україні. Про це сьогодні на брифінгу в Ужгороді розповів головний державний санітарний лікар України Ігор Кузін.
Дуже різко збільшується кількість захворівших дітей. Якщо ми подивимося по загальній статистиці, то це в переважній більшості до сімнадцяти років. На території Миколаївської області в чотири рази, Вінницька в три рази, в Харківській трішки більше, ніж в два з половиною рази зросла захворюваність саме серед дитячого населення. Також зросла в нас кількість летальних випадків. Якщо раніше ми реєстрували лише поодинокі випадки, то за останній тиждень смертність виросла в дві цілих три десятих рази. І насправді більша частина – це якраз особи віком від шістдесяти п'яти років. Для кожного українця має бути проведений базовий курс вакцинації. Оцей базовий або первинний курс вакцинації складається з трьох щеплень. Це дві дози вакцини, і після того через п'ять місяців після отримання базового курсу вакцини робиться один бустер. Ця базова рекомендована схема є базовою передумовою того, щоб людина набула імунітет проти коронавірусної інфекції. Якщо подивитись зараз на статистику, то вісімсот вісімдесят тисяч українців вони не отримали ще другу дозу і понад дванадцять мільйонів третє щеплення. Тобто щонайменше дванадцять мільйонів українців вони не мають повноцінного захисту проти коронавірусної інфекції. Разом з тим, Всесвітня організація охорони здоров'я і, відповідно, наказами Міністерства охорони здоров'я регламентоване таке питання, як другий, третій або інші по нумерації бустеру, або так званий сезонний бустер. Тобто для тих осіб, які мають важкі супутні неінфекційні захворювання, мають захворювання серцево-судинні, мають імунокомпрометовані стани, для них є загальна рекомендація, що вони мають проходити такий додатковий бустер щонайменше через шість місяців після того, як в них закінчилась термін від останньої вакцинації. Ця рекомендація поширюється лише на осіб з груп ризику. Для усіх інших осіб введення цього сезонного бустеру є опціональним за бажанням самого пацієнта. Зараз в Україні є щонайменше п'ять мільйонів доз вакцини проти коронавірусної інфекції, і це вакцина, яка в переважній більшості поставляється в рамках гуманітарної допомоги. Доступна вакцина Pfizer, доступна вакцина Johnson і доступна також вакцина CoronaVac. В кінці жовтня уряд отримує щонайменше шість, саме шістдесят тисяч доз вакцини проти грипу в якості гуманітарної допомоги, і ця вакцина буде використовуватися для вакцинації медичних працівників, особливо приймальних відділень, працівників екстреної медичної допомоги та для вакцинації вагітних, оскільки вони перебувають в зоні найвищого ризику.
Проти основних трьох захворювань, да, епідемічний паротит, кір і краснуха, який, на жаль, знову ж таки, закарпатці не є самими свідомими. Ми маємо трошки, ну, але нижчий показник від середньоукраїнських показників сорок дев'ять і п'ять. сорок дев'ять і п'ять відсотків ми вакцинували проти від тої кількості чотирнадцять з половиною тисяч, які ми запланували на кетчап кампанії. Це сім тисяч щеплень. В першу дозу отримали дві тисячі триста, трохи більше дві тисячі триста сорок шість нещеплених дітей віком від двох до шести років, це є шістдесят відсотків дітей. Першу дозу віком сім-сімнадцять років отримали сорок п'ять відсотків і другу дозу отримали сорок шість відсотків. Найбільше активно, я вже наголосив, діти двох, від двох до шести років вакцинуються. Хочу сьогодні наголосити, що дійсно регіон Закарпаття, але не однакова вакцинація. Сьогодні понад є заклади охорони здоров'я, центри Пе Ем Ес Де, де виконали понад сто відсотків вакцинацію. Ну, на перший погляд, це нереально, реально, тому що планували на початок року кількість наших дітей, але потім з'явилися наші діти, але з інших областей, які теж захотіли вакцинуватися. Тому є дійсно центр Пе Ем Ес Де, наприклад, по Хустському району Міжгірський центр Пе Ем Ес Де, де на сто шістдесят відсотків виконав, Тячівський центр понад сто двадцять відсотків, Середнянський, Чопський, Полянський сто і більше відсотків. Великолучківський, Ужгород, місто прикро, але кожна третя дитина вакцинована від тих, які мали би вакцинуватися. Воловець, Тур'я, Ремета, Перечин, Берегівський, Кольчино, ці центри Пе Ем Ес Де тридцять і менше відсотків від дітей.
Всеукраїнський урок єдності транслювали онлайн з дванадцятої до дванадцятої тридцять на телеканалі «Суспільна культура» та ютуб-каналі «Перший». До заняття долучилися учні одинадцятого А класу Ужгородського класичного ліцею. Упродовж уроку школярі слухали про дезінформацію, маніпуляції та єдність.
Єдність – це те, що демонструє зараз наш народ, і те, чим славиться зараз наша країна, те, що швидше за все приведе нас до перемоги. Ми в це віримо. Насправді зараз сучасне суспільство, в принципі, ознайомлене з такими темами на даний момент, але було досить цікаво, якщо хтось чогось не знав, то дізналися багато про те, хто такі тролі і як Конкретно треба уникати таких провокацій в інтернеті.
Школярка Анастасія Граділь розповідає, що дізналася під час уроку єдності.
З нового було, напевно, те, що треба виходити з своїх інформаційних бульбашок, типу, я не чула такого виразу. Але в цілому, як Сашка вже казала, ми ознайомлені із всіма цими інформаціями. Нам ну, часто говорять, враховуючи, що зараз війна, і я вважаю, що єдність – це коли ми всі разом, ми сила, це підтримка. Люди мають бути обізнані, що таке єдність, і всі мають це знати, особливо в зараз часи такі.
До всеукраїнського уроку єдності долучилися двадцять п'ять учнів одинадцятого А класу Ужгородського класичного ліцею, розповіла заступниця директора з навчально-виховної роботи Надія Цьома.
Це вже більш свідомі такі, розумієте, люди, практично вже дорослі люди. І ми вважаємо, що саме їх було доречно запросити на цей урок. І надалі вони, ми попросимо їх, щоб вони підготувалися і донесли до молодших класів ту інформацію, яку вони зараз почерпнуть. В інтернет-просторі набагато більше, напевно, у їхньому житті події відбуваються, ніж у реальному житті. І щоб уникнути різних обману і насилля навіть, то, звичайно, що це учнів, молоде покоління, треба зробити їх освіченим в цих питаннях, ну, надавати їм допомогу певну, так, щоб вони не зіштовхнулися з певними проблемами.
Після уроку єдності одинадцятикласники долучилися до шкільного ярмарку, який організували діти, аби зібрати гроші на потреби Збройних сил України. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Олександр Катона – житель села Велика Добронь Ужгородського району. Чоловік займається виготовленням паприки, солодкої та гіркої приправи до страв. Зараз складає перець у мішок, аби висушити.
Когда собираем перец в землю, надо раскладывать этот мешок. В каждый мешок поставим где-то пять килограмм. Теперь надо так складывать этот мешок. Когда поставим в сушилку, где-то десять-двенадцать дней.
Далі цей перець ставлять у сушарку. Після цього перець перемелюють. З п'ятикілограмового мішка сушеного перцю виходить один кілограм паприки. За словами Олександра Катони, цьогоріч виготовили майже сто вісімдесят кілограмів паприки.
Вот такого мешка где-то килограмм. Больше нет. Килограмм или меньше, больше. В этом году где-то приходит сто восемьдесят килограмм. Такой год, что не, нету больше где-то сто килограмм или девяносто. Конечно, это приходит от погоды. Этому лето, но было теплое лето, без дождя.
Ну, много надо было поливать.
Вирощуванням перцю та виготовленням паприки він займається разом з сім'єю.
Занимаемся я, женой и дочка. Ну, троем занимаемся паприкой. А батьки тоже этим занимаются.
Олександр Катона каже, вирощуванням перцю для приготування паприки займається майже п'ятдесят років. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.